Дорогі друзі, дорогі друзі, я прошу вашої уваги. Я хочу вам сказати, ви дивні люди. Вам ніхто зарплати не дає, безплатно не дає ні гречки, ні цукру, а ви стоїте і не розходитеся. А я знаю, я знаю, друзі, чому так. Тому що не хлібом ми єдині. Я знаю, що кожна людина, яка зараз стоїть на мітингу, думає далеко не про себе. Вона думає про своїх дітей, про свою маму, про свого батька, про свою родину, про майбутнє України. Я хотів би, шановні друзі, вам сказати слідуюче. Ми проводимо нелегкі, нелегкі переговори, бо ви знаєте, що з цією владою легких переговорів не може бути. Я хотів би пояснити окремо, оскільки я бачу, як у різних засобах масової інформації дуже спекулятивно подається вчорашній наш демарш по виходу із переговорного процесу. Я хотів би пояснити цей крок, чим він був визваний. По-перше, парламентський день вчора розпочався з того, що запропонований був законопроект, який дає, який опрацювали, до речі, як урядова частина, провладна більшість бувша, опозиція. І суть того документу полягала в тому, що парламент України не повинен без, ре, без, без реакції залишити ті процеси, які відбуваються в чотирьох-п'яти областях на сході України, де голови адміністрацій на пустому місці піднімають ідею регіонального сепаратизму. Тому що соборна Україна – це святе поняття для сорока семи мільйонів українців. І якщо влада починає торгувати шматками країни, парламент повинен бути не